Є флешка даже. Виглядає таким чином. Довга база. Форкоп. Так. Обшита простою фанерою тут. Відкривається легко тут. Це машинка для наших воїнів ЗСУ, пасічників від спільноти України. Від пасічників України. Не, рубає потрохи. Рубає. Все буде нормально, пацани. Все буде окей. Все, вона пішла робитись з Богом. Наша машинка готова. Зараз нам конкретно розкажу, що робилося в цій машині. Та, що вона їхала. Є документація вся.
Все розписано, все повністю.
Ось тут, да. Потім нам це все я покажу. Так, кажіть, що робилося по машині?
Що робилося? Ремень ГРМ, ремень паливної, ну, ремень ролик, масло в двигуні, всі фільтра 4, паливний плюс, масло в коробці, масло в задньому редукторі.
Так.
Це доливка була масла в коробці і редукторі.
Угу.
Потім по ходовій шарова, нижня, верхня, наконечник, пильник рульової тяги, передні колодки, супорт перебрав, втулки стабілізатора, потім що ще, що ще, що ще? По списку, так.
А, дивіться по списку.
Пильник шруса, внутрішній передній, внутрішній задній, пірвані були. Не можна було лишати однозначно. Дальше, дальше. Шланг тормозний, лівий.
Да, що тут були погані трошки тормоза.
Там лівий супорт взагалі заклинивший був. Там внутрішня колодка, я всі запчастини поклав.
Ага.
Внутрішня колодка в ноль. Якщо всі три колодки половина, то внутрішня в ноль. Поршеньок не рухався взагалі. Я почав знімати супорт, шланг не відкручується.
Я зрозумів.
Тобто пішов комплекс.
Зрозумів.
Все, на даний момент термостат працює, заводиться, не гріється. Тобто можна їхати.
Супер. Все прийняв.
На даний момент поки що нічого не треба робити.
Все, велике дякую. Андрюха, здорова. Ось наш джипара нарешті. Зараз спускається людина, мені віддає ключі від цієї машини. В загальному вона виглядає досить пристойно. Ну, десь там трошки є, що загнуте чуть-чуть, десь тут вже воно спрацьоване. Але так, сам багажник то потужний. Колеса також непогано виглядають. Звісно ж, це не зимові, треба зимові. Бачите, просив по розмірах. По розмірах 245 65 R17. 245 65 R17. Треба колеса.
Так, ось така махіна. Зараз направляємо її до нашого майстра, щоб він перелив масло, так само вже й перелив все, що потрібно, фільтра і всі нюанси. Коротше, я ніколи не їхав на такій машині, що був справа руль. Будемо пробувати. Так, це в нас що таке? Це в нас сюди.
Поворотник.
Поворотники. Ну що, поїхали. Андрюха, пригнав я його на ремонт. Сьогодні мали заганяти, а так як вчора був у нас перебій з електрикою. Не було півдня світла, і хлопці не зробили, не зняли машину з тих підйомників. І тому це на день відкладається. Сьогодні машинка не буде робитись, буде робитися вже завтра. Коротше, такі діла з цією електрикою, куча проблем. Початок поставлено, почали загружати ми цей бус. У нас тут перше надходження — це консерви. 2, 4, 8 упаковок. Це мука. 2, 4, 6, 8, 20 кілограм. Це у нас також тут іде спаржа. Тут у нас теж паста така. Це жаропонижаючі. Це у нас все йде вермішелька. Тут, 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 тут. 18 листопада після тренування от заніс до машини. Сьогодні принесли батьки, спортсмени, принесли харчі в наш автомобіль, в нашу коморку. Потрошки будемо її наповняти. Солодкі, тут овочі, фрукти, тут також сухі, такі от для гарячого прикольні штуки. Тут у нас консерви, велике дякую, так само тут щось там є. Ну і плюс до цього ще 200 євро. Сашко, велике тобі дякую. Закриваємо, завтра перегрузимо. Продовжуємо загружати нашу комору для ЗСУ. Сьогодні 360 літрів водички.
Загрузили. Все, всіх обняв. Тут у нас місця є багато. Долучаємося. Поміняли. Це
Комплект зчеплення.
так.
Це комплект щеплення. Там дві шарові був.
Дві шарові опори поміняли.
Так.
Підшипник правої ступиці дуже сильно
От той, да, та штука.
Мав люфт такий, що.
Поїхав, ага, нічого собі.
Дві зерки стабілізатора, на вузлову тягу, втулки стабілізатора. Я вам дивлюся, два пильника полуосі, масла всі повністю, крім двигуна, у всіх мостах роздатках.
Да. Ага, да, Мар'ян казав, що треба там.
Так.
Супер.
А це Мар'ян, це Мельовський?
Мильовський, да. Да, бо той в нього.
Бо я Ігорю роблю машини завжди.
Ага. І так само акумулятор ставили чи ні? Щось там казали за.
Ні, ми мали його міняти, але він зарядився ваш і заводить машину.
І нормально.
Так.
О, супер. Замерз в руки. Забираємо наше L200 від хлопців з сервісу. Тут воно ремонтували, так само тут ще нам перевзують нашого коня. Трошки снігом припав, його почистив, як міг. Завівся нормально. Казав, що трошки поганий акумулятор, вони його підзаряджали. Підзарядили, то начебто все нормально, завівся, зараз все окей. Так що їдемо по шини, потім повернемося сюди для того, щоб перевзули нам його. Все, go. Так, нова пошта. 22 число отримав колеса з дисками, це на наш Т4. Да, Андрюха, колеса нормальні. Бачиш, тут дофіга є, чекай, бо то парує, все димить. Я вже перегрузив його в L200, чекаю, що Мар'ян під'їхав. Але тут є щепка, бачиш, ну, нормальні колеса. Тут трошки підтерта ця сторона, чуть-чуть, але в загальному то колеса хороші. Так само вже і тут. Ну, практично нові колеса, я тобі скажу. Практично нові колеса. Вже заодно і нам їх поставлять. Ось так. У нас такий туман, слухай, просто жесть. Просто туманіще. Темрява прям. Я не знаю. Нічого ніде не видно. Ми зараз заливаємо і швидко топимо, ні?
Та дай Бог, щоб воно не цей, не допомогло.
Да.
Я дуже надіюсь, що нам, ну, пощастить і щоб просто не треба було прокачувати.
Заливаємо рідину і будемо пробувати їхати. Мар'ян прокачує педаль трохи. Купив цю штуку, взяв. Залив туди. Фонарь приніс. Коротше, нічого це не діло не дало. Десь там уходить та рідина. Зараз Мар'ян буде пробувати їхати без щеплення туди. Я буду їхати за ним. Якщо він справиться, то окей, доїдемо. Якщо ні, то в мене є трос, буду вціпляти до свого буса і буду цього коняку тягнути. Надіюсь, що він доїде. Все, доїхали, слава Богу, ми на автосервіс. Тут лишилося по прямій 30 метрів. Мар'ян круто справився. В перший раз їде на автомобілі з правого руля. І ще й без щеплення, ще встигає обминати ями десь. <laughs> Молодець. 24-го сьогодні у нас числа листопада. Яка там у нас п'ята, пів п'ятої десь, по-моєму. Забрав я наш L200, там поміняли поршеньок на тому сцепленні. Наразі також поміняли нам шини, балансировку не встигли зробити, бо тому що нема електрики. За роботу, за поршеньок нічого не взяли. Сказали, для хлопців буде подаруночок. Це те, що з доброго, те, що не зробили балансировку, нічого страшного. Він каже, що ми хотіли так просто перевірити, бо якби там нічого такого ми не трогали, що там була все нормальна балансировка до цього, то значить все окей. Я зараз їду, начебто все нормально. Одне погано, що я ще не перевзув наш Т4. Я до них поїхав на Т4. Важко, блін, така машина непроста. Поїхав на Т4. Ох ти, йолопали. А в них нема електрики. Я зараз їду до других хлопців, може там буде електрика, щоб перекинули колеса. Коротше, тут людина, котра розбирається в резинах і в дисках, каже, що ціна дуже хороша, але там треба бажано якісь проставочки ставити, бо там є різниця в 2 мм. І ми зараз от пробуємо ставити, якщо воно підійде. А? Ходить, ні? Хоч на генераторі працюємо, бо тому що немає електрики, блін.
Може дешевше просто зняти з резини на резину, перекинути резину на ці диски старі та й все.
Та може зараз, да? Коротше, вирішуємо. На L200 їду за цим Вітико до цього чувака додому. Якось так співпало, що він також прийшов міняти резину, він займається дисками, блін, резинами займається. І в нього вдома є ці штучки. Йдемо заберемо. Оця штука. Колеса на балансировку кинули, поки нас не було. Заробили, зараз закручуємо.
Все, шини ставляться з диском на нашу тежку. Нарешті і завтра вирушають на Полтаву. 25 листопада виїжджають, 26-го будуть в Полтаві. По попередньому домовленості з хлопцями, котрі мають їхати. Ось такі справи. Бля, пацани, ну це просто жесть. Світю Mitsubishi, щоб чувак бачив, що робить, бо там фонарі оті перегоріли вже нахер. У цьому компресорі мотор згорів сьогодні. Пішли, купили вони мотор за 130 баксів. І рахуйте, що ну, я тільки знаю цю, що працює, шиномонтаж, а всі решта не працюють, бо тому що в них станки на 220, а решта станки на 380. Прикинь? Коротше, Андрюха, у нас тут також є свої люди. Тут у нас працюють пасічники, це пан Микола, Заставнівський район. То він зробив нам машинку для хлопців за те, щоб ми швидше москалів добили до кінця. Машину зробили, коротше, поставили, все нормально, втулочки підійшли, підкачали, коротше, все бомба. Ті закину я назад туди, в кабіну. Йдемо заводити, пробувати. Андрюха, по Т4 буржуйка і дві пічки. Консерви, крупи, там ліки вверху, цукор. Ну, коротше, там консерви, там не знаю навіть, що таке спереду, там є водичка. Опа. Ще не можу завести його зараз. Має прийти цей Мар'ян. Тут водичка, знизу теж водичка, тут у нас балаклави теплі, носки. Так само буде і в L200. Так, показую, щоб ти бачив, що у нас тут є. Щоб ти міг потім зрівняти. Ось. Є. Так, Андрюха, завели. Тут, коротше, є підсос, така херня, що відтягується. Витягнули, завели. Глушим. Да, там, якщо до червоної доходить оця поділка, то треба заправляти. Тобто не впускати, щоб була одна друга бака і нижче не впускати, бо вона, напевне, бреше по солярі. Мар'ян взяв там помпу, підкачав це діло оцими шлангами і завели. Так, Mitsubishi L200, котрі так само їдуть на передову до наших хлопців, і Т4. Дві автівки. L200 загружений водичкою ззаді та теплі там носочки є. Ну, а Т4 загружений повністю провізією, продуктами. Андрій, для тебе знімаю, так само для водія, котрий буде їхати на цій машині. Так, у нас тут є ключ запалу. Ну, чекаємо там, щоб, звісно, загасилася, тут зараз тут немає. Ну, ця, да, нагрів.
Ага, нагрів буде.
І потім нажимаємо кнопочку.
На кнопочки.
Ага.
Якщо на холодному машина довго стояла і не заводиться, то тут є підсос оцей, але його треба плоскогубцями витягнути, бо там ручка зломана, коротше.
Ага.
Бачите, тут підсос. Він витягується, заводиться і потім назад він заходить.
Так. Назад засовується, ага.
Да, і все. Так, от. Андрюха, я віддав Т4, поїхав чоловік, документи також в нього і також дав 2700 йому. Вони будуть їхати, як я зрозумів, колонами. Це, до речі, у нас наш ЖД вокзал ось тут знаходиться. Приїхав я до ЖД вокзалу, щоб йому віддати. І, напевне, будуть їхати колонами завтра, сьогодні виїжджати, бо вони один одного не знають, ці чоловіки, а будуть їхати колонами, скоріше всього. Так що все окей, поїхали. Я святкую. Випив великий стакан смачної кави, гуляю по новенькому, невеликому такому парку, з'їв смачненький хот-дог і любуюся нашим університетом. Святкую, що нарешті віддав машини. Це наш центральний університет.